Прошу вас внести зміни до заходів щодо реалізації програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Новомосковська на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки О К П.
А назву я прочитав. Суть.
Суть в чому? В тому, що були виділені кошти по заборгованості, по погашенню боргу з орендної плати за техніку, надану управлінням Ж К Х комунальному підприємству, а також були виділені кошти по заборгованості минулих років земельного податку до місцев... з місцевого бюджету. Для того, щоб ми зараз використали ці кошти, нам треба рішення виконкому із своїми змінами до цієї програми. В цьому вся, вся суть.
Зрозуміло. Тобто виділені кошти треба внести в програму, яка була затверджена.
Для того, щоб внести в програму зміни, рішення виконкому. Все. Щоб ми тільки зараз встигли їх використати до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
Зрозуміло питання? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, у тебя номер решения какой? По повестке номер какой?
Так, наступне питання порядку денного.
тридцатый? У меня тридцатый. А, понятно.
Значить, доповідають, доповідають у нас Власенко Ярослав Ніколаєвич, виконуючий обов'язки начальника управління.
Я, да?
Значить, почнемо ми про затвердження зміни заходів та завдань щодо забезпечення виконання програми реформування розвитку житлово-комунального господарства міста Новомосковська на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Шановний, шановний Сергій Григорович та члени виконкому, дозвольте я почну свою доповідь з тридцять восьмого питання, тому що з тридцять, вони пов'язані, тридцять сьомий і тридцять восьмий. Будь ласка, тому що да, затвердження змін програми, а потім уже зах-, зміни в заходах.
Це затвердження змін і узгодження.
Ну, щоб було зрозуміло, да.
Зрозуміло, давай.
Е, питання про узгодження змін додатки до програми прийнятих рішень Новомосковської міської ради від двадцять сьомого нуль першого дві тисячі одинадцятого року номер дев'яносто один про затвердження програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства. Мова йдеться про е, надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Московська теплоенерго» в розмірі сімсот тисяч гривень для забезпечення е, фінансового, щоб не було фінансового розриву між, між зарплатами та відрахуваннями до бюджету. Хочу зазначити, зазначити, що ці сімсот тисяч гривень, якщо міська рада надасть комунальному підприємству, вони сплатять заробітну плату та зроблять відрахування в розмірі порядка триста тисяч гривень на, до бюджету. Тому прошу вас підтримати це питання.
Поясніть, чого, чого цей касовий розрив?
Фінансовий розрив виникає тому, що нарахування НАК «Нафтогазом» відбувається до, до кінця місяця, а комунальне підприємство «Новомосковськтеплоенерго» нараховує е, за спожиту теплову енергію мешканцям, е, розуміє, скільки вони витратили газу, скільки витратили води, електроенергії, нарахування на зарплату, все е, плюсують, потім тільки, потім тільки розбивають.
Тобто Нафтогаз за поставлений газ кошти знімає в поточному місяці, а абонплата на підприємство заходить за
Ну, є ж розподільчий, розподільчий рахунок, там де вісімдесят сім відсотків уходить е, безпосередньо на НАК «Нафтогаз», але мешканці не платять всі сто відсотків те, що тепло, Новомосковськтеплоенерго розподіляє, нараховує. Тому і є фінансовий розрив.
Тобто люди в зимній період получають, получають тепло, а розраховуються ще за осінні місяці, які ще тепло не подавали.
Люди платять лише після отримання послуги. Ще пізніше, так.
Тобто великий розрив.
Сколько из этих денег вернется в бюджет?
Близько трьохсот тисяч гривень.
у вигляді податків, да, на,
Ну, на, на, нараху, конечно, нарахування, на заробітну плату.
на заробітну плату.
Да, єдиний соціальний внесок і тому.
Ну, триста тысяч это все, там тридцать шесть процентов. тридцать шесть, из них шестьдесят пойдет.
Так, хто за узгодження? Значить, це ми голосуємо за тридцять восьме спочатку, так?
Да. Да, да.
Те, що ви доповідали в порядку денного питання, про узгодження змін додатки до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Новомосковська на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження змін до заходів та завдань щодо забезпечення виконання програми реформування розвитку житлово-комунального господарства міста Новомосковська на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Це, це рішення безпосередньо потрібне для того, щоб комунальне підприємство «Новомосковськтеплоенерго» змогло отримати ці кошти. Прошу вас підтримати.
Зрозуміло, це ми тепер вносимо всі зміни до заходів. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Просто, чтобы правильно понимали, там не триста тысяч пойдет, и семьсот, а всего сто.
Є економіст теплосеті.
А что экономист? тридцать шесть процентов.
Дозвольте, я не економіст.
Налог, налог з фізичних
Добре, не
Бухгалтер сказав, що триста тисяч піде на налоги.
лиц тоді піде в бюджет.
Это бухгалтер сказал, тридцать шесть тысяч идет на отчисление, ну ладно, бог с ним, да, я говорю, сорок процентов остается нам.
У мене, у мене є ці цифри. Да. Десь на зарплату чотириста тисяч.
То есть сто тысяч, чтобы по правилам же считать.
Ну, я кажу те, що доповів бухгалтер цього підприємства.
сорок процентов відсотків.
Дуже просимо підтримати, тому що в нас є заборгованість заробітної
Вже підтримали.
Уже проголосували.
плати.
Наступне питання.
Наступний проект рішення про визначення керуючої компанії Новомосковський ЖЕК один управителем багатоквартирних будинків, житлових будинків за адресою Українська десять і площа Леніна десять. Мова йдеться про те, що мешканці цих будинків визначились з управителем. Вони не мають намір з подальшому співробітництві з керуючою компанією Новомосковськ, Комуненерго Новомосковськ та комунальним підприємством Трубник. Є протоколи загальних зборів. Мова йдеться про те, що прийнятий був закон, який називається,
чотириста сімнадцять.
хвилинку, про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, там, де мешканці саме, організувавшись, мають право визначати, хто їх буде обслуговувати. Я вважаю, що вони висловились в своїх намірах і слід їх підтримати.
Питання таке. Ще в дві тисячі восьмому році воно не відмінене рішення міської ради, що визначене у нас
Виконавцями послуг Комуненерго і Трубник.
Да.
Ні, не відмінно дев'ятсот двадцять восьмим рішенням визначено виконавців послуг по, по іншим напрямкам.
Ладно.
І Комуненерго п'ятсот двадцять шостим рішенням міської ради визначено виконавцем послуг з утримання будинку, споруд та прибудинкової території. Я в цьому рішенні вказав, щоб вони, тобто, щоб захистити мешканців цих будинків, щоб не було двойного нарахування, тобто, щоб люди платили не Комуненерго і цієї обслуговуючої організації, а лише однієї, щоб пільги та субсидії отримувались однією організацією. Тобто, щоб і я тут указав срок на три місяці, це як іспитательний срок, для того, щоб зрозуміти, може будуть якісь рекламації, може якісь будуть інші пропозиції цих мешканців. Тобто це ми для себе, ну, більше межі робимо. Це більше нам нужно, не, вдруг виникне якась нестандартна ситуація, щоб ми розуміли, куди нам звертатися, з ким е, спілкуватися.
Можна?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а по новому законодавству цей будинок чому не створюють О С Б Б?
Це один із шляхів для створення О С Б Б. Тобто мешканці вже самоорганізувалися, але вони ще юридично не визначили. Тобто, і е, спілкуючись з керівництвом цього підприємства, е, вони мають намір в подальшому створити в цих будинках об'єднання співвласників, щоб в подальшому їх обслуговувати.
Ну, видно, що спочатку О С Б Б створити.
Можно вопрос? А что такое ЖЭК номер один? Расскажите.
Я можу, є Директ- Директор, вибачте, Барсукова Вікторія, вона вам все подробно може доповісти.
Директор и учредитель а, общества с ограниченной ответственностью «Новомосковский ЖЭК номер один». Э, Это предприятие создано специально для работы в городе Новомосковске летом этого года. Э, До создания этого предприятия, ну и параллельно сейчас, я являюсь собственником и директором частного предприятия «Виком», которое пятнадцать лет успешно занимается строительством. Поэтому, что касается дома, его сетей, как им управлять, какие у дома могут быть проблемы и как, скажем так, обращаться с техникой, это я и мои сотрудники знают досконально.
Вы сказали создано. Кем создано? Вами?
Мной создано, да.
А вами.
А где находится предприятие?
Какая, какая у вас там?
Мы зарегистрированы в момент создания в августе, регистрировали по месту, ну, моей собственной прописки, как я, как учредитель. Сейчас мы уже переводимся, я прописана в Днепропетровске, улица Героя Сталинграда.
А где вы прописаны, мы же не знаем. А, то есть вы в Днепропетровске зарегистрированы, да?
Я договорю, если позволите. На тот момент мы не могли зарегистрироваться здесь, потому что у нас не было офиса. После регистрации мы заключили договор. Сейчас офис находится на Горького два, квартира три. Есть официальный договор, там висит табличка, что там размещено такое предприятие. Мы обратились в налоговую вашу местную, и, соответственно, с первого числа мы уже будем все, ну, налоги платить здесь, в новомосковский бюджет.
А какая у вас материально-техническая база?
Вся, которая есть у строительной компании.
А, ну, не, вы мне скажите, я понимаю, что строительные компании, да, может быть, у нас есть строительные компании, которые вообще ничем, ничего нету.
Ну, С Б Б это совсем.
Они перезаключают договора, субподряд и так далее. Что у вас есть для обслуживания?
А как вы считаете, извините, а какая материально-техническая база должна быть сейчас для обслуживания двух домов?
Материально-техническая база, ну, обыкновенная, там, должен быть сварщик,
Да.
Электрик, сантехник.
электрик, сантехник и так далее, который должен иметь, значит, там, соответственно, какое-то оборудование для выполнения сварных, сантехнических работ, канализационной почистки и так далее.
Конечно,
Ну, обыкновенно.
Сварщики, сантехники, электрики, даже прораб при необходимости есть, который станет. Даже есть бригада, как мы называем, быстрого реагирования, так как мы предусматриваем в обслуживании дома какие-то аварийные ситуации, у нас даже есть диспетчерская служба, дайте нам только работать, вот, чтобы по звонку любого жителя, который заключил с нами договор, ночью могли выехать специалисты и устранить проблему, если она есть. Смотрите, какая интересная ситуация.
То есть это не штатные работники, это вы их вызываете куда надо, да, эту бригаду?
Смотрите, штатные работники есть по...
Нет, меня интересует, это штатные работники или нет?
Да нет.
Сейчас это не штатные работники.
Это не штатные.
А диспетчерская служба?
Как, какие?
Ну, а диспетчерская, эта бабушка сидит на телефоне, и вся.
Какие у меня могут быть сейчас штатные работники, если на сегодняшний день в Новомосковске моя компания, и то это добровольным образом обслуживает э, дом на Украинской десять, три подъезда, причем мы прекрасно понимаем, что Комэнерго присылает счета, и мы на это шли с открытыми глазами, понимая, что нам не оплатят, скорее всего, ничего, чтобы просто показать, что наша компания в состоянии работать. Каким образом? Вот мы приходим, собираем жильцов, да, вот мы, ну я хочу просто, чтобы меня все слышали и эмоционально.
Не, вы поймите правильно, задают вопросы почему, ну что непонятно, завтра что-то случилось, жители будут куда идти?
Я понимаю.
Заплатят вам деньги.
Там уже отказались, а тут еще...
Давайте про деньги.
Заплатят вам деньги сегодня.
Можно? А, вот все время,
После, послезавтра, завтра вы еще будете, послезавтра вы строите.
Нет,
ну,
Так тут и три, три месяца и срок правильно.
подождите, там целая процедура. Я там, э, як ваше ім'я вже?
Виктория,
Виктория, да, Виктория, я член правления Триумф так и есть, и у нас он уже, это О С Б Б десять лет, була сорока, сейчас мы э, организовали своє правління, ми наняли управляючого, я вам скажу, очень ми довольні, тільки ніяку компанію ми не нанимали, потому що у нас вже була сорока, вот, яку ми наняли, хтось вона нас не устроїла, і ми самі наняли управляюче управління, управління вже організувалося, Вікторія. Воно наняло вас, или яка у вас процедура?
вы нанимали...
Вот скажите, или вы сами предложили и сами сначала организуется правління.
А,
Це управління
нет, не
Я так понимаю,
нанимає либо фирму вашу, либо управляющего.
согласна. Извините.
я так понимаю, еще О С Б Б
Так что, извините.
Если, если мы будем трактовать закон, жильцы могут
нету. Да?
Ну, я закон не покажу.
организоваться как в О С Б Б, так и просто, ну, общим своим собранием не организовывать юридическое лицо. Это все прописано в четыреста семнадцатом законе. Если мы провели собрание, мы приезжали несколько раз во двор, мы прида-, ну, у нас есть...
Ну, жильці самі не можуть організуватися, тому вони вас попросили, я так понимаю.
Правильно.
Вот тут я вам скажу, що вот на собі я вам скажу, ми теж пішли по такому пути, а потом сюди, когда начали, взяли на себе і наняли свого подъезда, наняли правління, управляющего. Вот тогда, я вам скажу, за четыре месяца, мы сейчас, вот буквально вчера я член управления, я являюсь членом управления, вот это пятьдесят пятый дом и пятьдесят третий дом, если вы знаете, Триумф там у нас такой, то вы знаете, очень хорошо. Но когда мы столкнулись нанимать фирму, там получается бухгалтеру две тысячи, управляющему три тысячи, а у нас работа за полторы тысячи управляющий, мы все дружно выходим, робим. Сейчас появилось у нас буквально за три месяца, я вам сразу скажу, э, в районе одиннадцати тысяч. Очень хорошо. Но когда нанимать вот это людям, это пояснить действительно ту данную ситуацию, нанимать, это будет тот же самый наш ЖЭК, тот, что возле бани. То есть будут эти зарплаты по десять-двенадцать тысяч, будут ремонты, будут это все. Ну, это уже жильцы, если не организуются, если не помочь, то жителям надо объяснить. А потом,
Пока что О С Б Б нету, что-то больше вопросов, чем, по крайней
Ну, я думаю,
А як вас судьба привела на Московськ, Дніпропетровськ?
мере, у меня.
у нас что, не хватает своих?
А чого не Миколаїв? Тут модно зараз говорити, що в Миколаєві.
Можно по одному.
От що, судьба ваша, як це?
Этот вопрос, если имеет отношение к моей деятельности,
Ну, звичайно, а як же?
я не понимаю, но я здесь работаю.
Якщо я являюсь директором агрофірми, да, я маю відношення до своєї агрофірми, там мешкаю, там проживаю, там мене знають люди. Ви живете в Дніпропетровську, але вирішили створити свою компанію на території міста Новомосковська.
Во-первых, я живу в Подгородне, де-факто.
Скажіть,
Ну це місто, та яка різниця?
Я тоже сам, давайте ознакомимся.
Большая. Во-вторых, я считаю, что Новомосковск более
Все зрозуміло, не треба далі.
маленький город. Нет, ну почему вы не хотите выслушать? Подождите. Вот интересно, я пришла, и вы только
Мы не надо.
вас слухають, вас слухають.
критикуете.
Нет, мы никого не критикуем, мы хотим понять.
Да, я бы хотела объяснить.
Мы ознакомимся.
Давайте начнем с денег, потому что в конечном итоге все разговоры всегда упираются в деньги. И поверьте, что...
І не тільки деньги, процес роботи.
Нам надо, чтобы чтоб жильцы потом...
Да, да, безусловно. Мы с августа месяца ходили по дворам, собирали собрания, общались с жильцами, и не один, и не два раза, ну, с каждым домом. И всегда жильцы задавали один и тот же вопрос. Как мы защищены? То есть, как мы, где у нас гарантии, вот как вы спрашиваете, что вы там завтра не соберете наши деньги и не уедете. Мы дали проект договора, мы с жильцами отработали этот договор, доработали, учли в этом договоре на обслуживание все их пожелания.
Ну,
Я могу этот проект договора?
Вы с жильцами уже заключили договора?
угу.
Да.
Да, я видел этот договор.
Да.
Матеріальної, матеріальної бази, я так зрозумів, у вас немає ніякої.
Владимир,
Не дай Бог, якісь судебні
Де ви зареєстровані?
Владимир Иосифович, с вашим предприятием заключены договора по этим домам?
рішення, приходить виконавець, у вас немає чого писати, немає чого забрати, і ви зібрали свій факс і уїхали, і осталась найомна квартира.
Зачем вам что-то описывать?
Не, не, не дай Бог що.
Давайте ответить сначала клиенту.
Я, я не понимаю, тут договора заключены, там договора заключены.
Так, я пару, пару минут я... Да, да. Ну, это право жителей, согласно закону есть такое положение, люди сами решают, кто и как, и ну, вопрос в другом.
Очень.
Я думаю, что согласно С Н Д, там вопрос понятно другом. Но если вопрос керуючей компании, э, я хочу сказать, что сегодня нам с жильцами заключено пятьдесят пять процентов договоров. Если они заключили с нами, значит, они должны расходы с нами. В договоре написано, что за месяц до конца договора каждый, то есть одна из сторон должна письменно предложение или заключать, работы прошли.
Хочется.
Ни одного заявления не поступило. Это раз. Второе. Э, Вопрос сегодня стоит, вы говорите, вы обслуживаете там, и как, как уже приходили э, две женщины, которые, не знаю, как вы выставили счет на сорок пять гривен, она платит что за льготы субсидии, а ей выставили сорок пять гривен. Буквально понедельник она была. Но я не смог ответить, потому что не знал, что такая там ситуация. Так что э, мы сегодня, если стоит вопрос так, значит, надо вносить, если люди согласны, либо принято решение, вносить это решение сессии, изменения, исключать этот дом из перечня, который на основании Решение две тысячи восьмого года. И после того можете обслуживать.
Тобто процедура.
И второй.
Не, ну это я с того начинал. Есть решение сессии с перечнем,
Да, да. Исключить перечень обслуживания, пожалуйста.
кто кого обслуживает.
Второй вариант. Вы не заключите.
Решения сессии с перечнем нет.
Как нет?
Вот так нет.
Это мне подделку положили или что?
Я не видел такого решения. Было решение исполкома. И в контракте, да, с Ком- с Коммунэрго есть перечень домов с тарифом. А в решении сессии я не видел.
Александр Николаевич, Александр Николаевич, еще раз рассказываю. Читаю. Реєстр житлових будинків, які передаються в обслуговування від Московського П Ж Комунального Московського. Згідно з рішенням п'ятої сесії, сьомої сесії п'ятого скликання п'ятсот двадцять шість від чотирнадцятого п'ятого дві тисячі восьмого року. Вот вам.
Я не бачу цього рішення.
Так долго нет.
Ні, рішення я бачив, тільки додатка не було.
У нас есть сюда если принимается решение, у нас есть изменения.
Так, ну, сейчас мы этот вопрос, как я понимаю, у каждого свои интересы, мы этот вопрос сейчас не решим.
Второе, и еще. Нет, я не за интерес, я за, за интерес, что закон надо понять. Осталось еще полгода и семь месяцев практически.
Что работает?
Но,
Это раз. Второе, он сырой, там куча проблем.
Ярослав Николаевич, что-то этот проект, что вы вносите, какой-то он...
Но
Непонятно.
еще одна, один проблема, одна проблема, что управление працы не заключит договор на выплату субсидий, если не будет таких процедур.
Сама опасність заключається, ну, залежить тільки в тому, що, не дай Бог, наберуться грошей у людей, то, наприклад, нічого не зроблять, люди звертаються, ми їх направляємо в суд, суд надає, там, направляють виконавці, ви ходять
Дело в том, что люди ж платят просто.
Люди не направляють.
виконавці, а там, крім нанятої квартири, більш нема нічого. І грошей нема, і майна нема.
Так, зрозуміло, що не все зрозуміло в цьому питанні.
І стягнуть нічого.
Доопрацювати.
Извините, за что вы будете стягивать, если э, сначала надо месяц отработать?
Доопрацювати. Надо розібратися, понимаєш? Я ще не все сказав. Пластикові вікна вставили, це ми самі брали сюди, понимаєте?
Почему мы и э, предлагаем три месяца?
Ремонти зробили.
Э, дайте нам возможность.
А отут, от это,
Бог с ним, пусть Комэнерго выставляет счета жильцам,
А с какого, с какого, с какого, подожди, нет,
Так, шановні члени виконкому,
дайте мне работать, дайте мне показать, что этот дом может быть
подождите.
давайте на
другим.
Дело не в счетах.
голосування.
С какого периода вы выходить хотите?
шановні члени виконкому, значить, ну раз воно у нас у черзі денній,
С первого января? Ну, как примут решение.
Я голосувати ще раз
питання.
Как тут решение, с какого
питання.
Виктория.
числа? Ну, вот сейчас.
Вікторія, підіть до мене, будь ласка, на
Первого первого.
Так, все, увага!
прийом, поспілкуємося.
Есть месяц, выставили, расторгай с нами договор, и все это с первого января.
Ярослав Николаевич, присядьте. Владимир Иосифович, Владимир Иосифович, все.
Надо подумать, просчитать.
Ставлю вопрос на голосування, цей проект рішення про визначення керуючої компанії Новомосковський ЖЕК номер один управителем багатоквартирних житлових будинків за адресами вулиця Українська, будинок десять і площа Леніна, будинок десять. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Один. Хто проти? Один. Утримав. Два. Утримались. Читайте. Рішення не прийнято. На доопрацювання.
В принципі, як сказати, наработка вроде бы повинна дати нам користь для нашого міста.
Надо.
Вона дає
Все. На сегодня пока вопрос закрыт. Надо.